Традиція лісосплаву в українських Карпатах. У мистецькій галереї «Ваґабундо» презентували документальний фільм «Дараби пливуть у вічність». Його автор – місцевий журналіст Іван Харук. У кінострічці показане життя гуцулів, які займалися сплавом лісу.
Щоб зберегти спогади людей, щоб вони самостійно розказали про свій досвід, про свої емоції, про те, як це все відбувалося, тому що це якби частина не тільки життя цих людей, але й частина життя Карпат, от нашого регіону, Гуцульщини, тому що якби це відбувалося доволі так розповсюджено, рубали ліс, сплавляли ліс, тобто це такий цілий економічний процес життя людей в горах і життя гір у нас на Івано-Франківщині.
Дарабами називають плоти, зроблені зі свіжозрубленої деревини. Їх сплавляння з гір по річці було дуже важкою і небезпечною роботою, каже Іван Харук.
Багато людей і гинуло так, під час цих всіх процесів, тому що велика сила річки, так, швидкість, сила річки, велика сила самих дараб, плотів збитих, тобто це все швидко по річці пливе, якби якісь небезпечні ситуації часто закінчувалися трагічно.
Сплавляння лісу було популярним до кінця 70-х років минулого століття. Зараз такої професії не існує. Серед прикарпатців, яким пощастило побачити дараби на власні очі, очільниця обласної спілки журналістів Вікторія Плахта.
Фільм, звичайно, передає історію, передає, що таке дараби, щоб зараз теперішні, особливо сучасні молоді люди знали, що таке дараби, щоб мали уявлення. Але мені ще й пощастило, бо я, як кажуть, наживо бачила, як працюють бокораші, як йдуть дараби по Черемошу.
Це історія, але така ще недавня історія. Але водночас, якби, щоб назбирати такі матеріали, з кожним роком це буде якби робити важче. Тому наше з вами завдання як якомога краще і ширше якби досліджувати ці теми, які якби нам близькі, тому що ми тут звідси родом і тому що ми тут живемо.
Документальний фільм «Дараби пливуть у вічність» має на меті зберегти пам'ять про традиції гуцулів, які уже стали історією для майбутніх поколінь. Вікторія Богдан, Любомир Микитюк. Новини на вежі.